Коли в Україні почалась повномасштабна війна, світова ігрова індустрія не залишилась осторонь. Багато студій не просто висловили підтримку, а робили конкретні дії. Гуманітарна підтримка, донати, допомога в евакуації команд, українська локалізація ігор в знак підтримки, бойкот російського ринку. У цьому відео на конкретних фактах і цифрах з відкритих джерел я розкажу, хто саме підтримав Україну, як саме і чому це має значення для нас, як геймерів. Бо коли у вас стане вибір придбати ту чи іншу гру, принаймні ви знатимете, якій студії чи видавцю дати перевагу у ваших грошиках. Не буду тягнути кота за хвоста, поїхали розбиратися. З початком повномасштабного вторгнення країни-помилки Росії, як маленькі, так і великі студії-видавці одразу включилися в допомогу Україні. І на початку я хочу згадати допомогу саме від міжнародних видавців та студій. У березні дві тисячі двадцять другого року Xbox приєдналася до Epic Games у благодійній ініціативі, спрямованій на підтримку гуманітарних зусиль в Україні. У період з двадцятого березня по третє квітня дві тисячі двадцять другого року всі доходи від Fortnite були спрямовані на допомогу постраждалим від війни. Загалом було зібрано сто сорок чотири мільйони доларів, які були передані організаціям Direct Relief, ЮНІСЕФ, Всесвітній продовольчій програмі ООН, Управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців та World Central Kitchen, що забезпечували потреби українців як всередині країни, так і тим, хто виїхав за кордон. Поки Xbox допомагали в тандемі з епіками, сама Microsoft надала значну технологічну підтримку Україні. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році компанія надала понад п'ятсот мільйонів доларів у вигляді технологічної допомоги, включаючи безкоштовний доступ до хмарних сервісів Microsoft для українських урядових установ, освітніх закладів та інших організацій. У дві тисячі двадцять четвертому році Microsoft продовжила цю підтримку, надавши ще сто мільйонів доларів, і планує зберегти такий же рівень допомоги протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом, з початку війни Microsoft надала вже понад шістсот мільйонів доларів у вигляді грошової та технологічної допомоги, включаючи перенесення даних українського уряду до хмари та забезпечення кібербезпеки. Крім того, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Microsoft оголосила про призупинення всіх нових продажів своїх продуктів і послуг на Росії у відповідь на неспровоковане вторгнення в Україну. Це рішення охоплює всі продукти компанії, включаючи Xbox, Windows, Office, Azure та інші сервіси. У своєму офіційному блозі Microsoft зазначила, що працює в тісній координації з урядами США, Європейського Союзу та Великобританії і припиняє багато аспектів свого бізнесу на Росії відповідно до урядових санкцій.
Це рішення означає, що російські користувачі більше не можуть офіційно купувати нові продукти Microsoft, включаючи консолі Xbox, підписки Xbox Game Pass або цифрові ігри на платформі Xbox. Попри те, що офіційного регіону нам і по сьогодні ще не завезли, ці дії демонструють прихильність Microsoft Xbox у підтримці України в складний час, забезпечуючи як гуманітарну, так і технологічну допомогу. В той час допомагала і Ubisoft, яка має офіс в Києві, тому не гірше за нас зрозуміла важливість допомоги Україні. З сьомого березня дві тисячі двадцять другого року призупинила продажі своїх ігор на Росії і Білорусі. Змінила автоматичне присвоєння російської локалізації українським гравцям на англійську та з цінами у гривнях. Також компанія виділила понад двісті тисяч євро на гуманітарну допомогу Україні через Червоний Хрест та Save the Children. В якості підтримки без очікування якогось доходу вперше додала українську локалізацію у свою free-to-play гру XDefiant. І хоча проєкт провалився, а Ubisoft закрила сервери, це все ж унікальний прецедент, коли у гру додали українську локалізацію саме в якості підтримки, а не очікування прибутку від цього. Electronic Arts також не залишилася осторонь. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року компанія оголосила про повне припинення продажів своїх ігор, бандлів і внутрішньоігрового контенту на Росії та Білорусі. Це стосувалося всіх платформ, включаючи Origin, E A App та внутрішньоігрові магазини. Компанія також працювала з партнерами, щоб видалити свої проєкти з інших платформ у цих регіонах. У відповідь на дії FIFA E A Sports видалила російську національну команду та всі російські клуби з продуктів серії FIFA. Це також стосувалося предметів у режимі FIFA Ultimate Team, таких як гравці, форми, стадіони та інші елементи, пов'язані з російськими клубами та лігами. E A здійснила значні пожертви на підтримку України, включаючи внески до організацій, таких як UNICEF U S A та War Child, які надають гуманітарну допомогу та підтримку біженцям. Крім того, компанія подвоїла внески своїх співробітників, спрямовані на допомогу України. У грі Need for Speed Unbound E A додала візуальний ефект під назвою «Героям слава» у кольорах українського прапора, що стало символом підтримки України. Sony з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в березні дві тисячі двадцять другого року здійснила низку рішучих кроків, спрямованих на підтримку України та засудження агресії. Ці дії охоплюють як гуманітарну допомогу, так і обмеження бізнес-операцій на Росії. дев'ятого березня двадцять другого року Sony офіційно оголосила про припинення всіх продажів консолей PlayStation, ігор та цифрового контенту в країні помилці. Це включало зупинку поставок PlayStation чотири та PlayStation п'ять, припинення продажів гри Gran Turismo сім, закриття PlayStation Store для російських користувачів. Sony Group пожертвувала понад два мільйони доларів на гуманітарну допомогу нашій країні. Ці кошти були спрямовані до управління Верховного комісара ООН у справах біженців та міжнародної організації Save the Children.
Окрім цієї допомоги, частина українських геймерів протягом тривалого часу могла користуватися підпискою PlayStation Plus абсолютно безкоштовно. Activision Blizzard, яка на сьогодні є частиною Microsoft Xbox, розробник Call of Duty, World of Warcraft та інших серій, відмовилася від нових продажів на Росії. У березні дві тисячі двадцять другого року компанія разом з працівниками пожертвувала близько трьохсот тисяч доларів на допомогу Україні. Крім того, у липні-серпні дві тисячі двадцять третього року Blizzard Entertainment випустила благодійний набір Pet Pack for Ukraine для World of Warcraft, а всі двадцять баксів від продажу пакету з двома тваринками кольорів прапора України передали фонду Blue Check Ukraine. Epic Games, про яку згадував раніше, творець Fortnite, відкрив спеціальну акцію. Частину коштів із покупок в ігровому магазині гри пожертвували на гуманітарну допомогу. Тільки до четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року було зібрано понад сто сорок чотири мільйони доларів. Епіки також призупинили продаж цифрового контенту Fortnite для російських гравців. Nintendo припинила обробку платежів у російських рублях у своєму цифровому магазині, через що росіяни більше не можуть офіційно купувати ігри та контент. Square Enix чотирнадцятого березня двадцять другого виділила п'ятсот тисяч доларів управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців на підтримку жертв війни в Україні. А перед тим, як я продовжу, поки ви не забули, підпишіться на канал, протисніть потужного пальця та напишіть у коменти, що думаєте про ту чи іншу компанію. Може, знаєте ще якісь факти, хто й по сьогодні допомагає Україні, або якісь зашквари студій і видавців по відношенню до українців. Поїхали далі. Riot Games, розробник League of Legends і Valorant, з п'ятого по дванадцяте березня двадцять другого повністю передав усі кошти з продажу бойових пропусків і нової лінії скінів B на гуманітарну допомогу Україні. До того ж, Riot Games додатково пожертвували один мільйон доларів трьом медичним та гуманітарним організаціям, які допомагали Україні, і спільними зусиллями з гравцями зібрали ще понад п'ять мільйонів доларів на допомогу у березні двадцять другого. Bandai Namco одинадцятого березня двадцять другого року вирішили пожертвувати сто мільйонів єн, а це приблизно вісімсот сорок вісім тисяч доларів, організації Save the Children на допомогу українським біженцям. Niantic, творець Pokemon Go, Ingress та інших ігор, десятого березня двадцять другого оголосив, що більше не видаватиме свої ігри для завантаження на Росії та Білорусі, ба більше, можливість грати для цих регіонів також призупинили. Humble Bundle також свого часу базонули з вісімнадцятого по двадцять п'яте березня двадцять другого, організувавши набір Stand with Ukraine Bundle з понад ста двадцятьма іграми, книгами та софтом, сто відсотків прибутку з якого пішло на гуманітарну допомогу Україні.
Pingly Studio, канадська компанія стартап ігрового аутсорсингу, наймає виключно українських спеціалістів, щоб допомогти розробникам з України, і виділила близько сімнадцяти тисяч доларів безпосередньо на допомогу армії України. Plarium, українсько-ізраїльський розробник мобільних стратегій Viking Raid Stormfell, заблокував свої ігри та акаунти у плейсторах Росії і Білорусі. Компанія підтримує понад сімсот своїх працівників та їх сімей в Україні, надаючи їм фінансову і соціальну допомогу. Playtika, ізраїльський видавець мобільних ігор, пожертвував сто тисяч доларів на благодійні ініціативи в Україні і проводив внутрішні збори для підтримки співробітників з України. Bungie, творці Destiny два, у березні двадцять другого оголосили, що всі виручені кошти з внутрішньої благодійної кампанії Games to Give підуть на допомогу жертвам війни в Україні. Ну і слід окремо виділити й польські студії, які зробили значний внесок в допомогу нашій країні, особливо на початку війни. сі ді Projekt Red, про яку зараз неоднозначно висловлюються окремі українські геймери, тим не менш вклала достатньо зусиль і коштів, щоб підтримати Україну. третього березня дві тисячі двадцять другого року компанія оголосила про припинення всіх продажів своїх ігор на Росії та Білорусі. Це стосувалося як фізичних, так і цифрових копій, включаючи ігри, розповсюджувані через платформу джі о джі. двадцять п'ятого лютого цього ж року сі ді Projekt Red пожертвувала понад один мільйон польських злотих, а це близько двісті сорок дві тисячі доларів, польській гуманітарній акції, яка безпосередньо надавала допомогу постраждалим українцям. Крім того, компанія підтримала фонд Сергія Притули, зробивши значний внесок на закупівлі генераторів для цивільного населення України. сі ді пі ар підкреслила свою позицію щодо війни, заявивши: хоча ми не є політичною організацією, ми віримо, що комерційні суб'єкти, коли об'єднані, мають силу надихати глобальні зміни в серцях і розумах звичайних людей. І попри деякі зашквари в очах українських гравців, наприклад, вибачення перед росіянами через деякі використані русофобські вислови в українській локалізації кіберпанку, компанія все ж надала суттєву гуманітарну допомогу, що підкреслює її соціальну відповідальність та підтримку постраждалим. До речі, тут мене цікавить ваша думка, як ви ставитесь до сі ді пі ар, бо дехто вже майже кенселить Відьмака чотири через схожість побуту жителів міста з технодемки на побут лаптіногих. Хоча я б посперечався щодо доцільності хейту в цій ситуації, бо то вже попахує довбограйством і зрадофілією. Коротше, напишіть свої думки у коментах, щось я відволікся. Поїхали далі. одинадцять bit Studios в перші дні після початку вторгнення вирішили, що всі доходи від продажів антивоєнної гри This War of Mine та її доповнень передати Українському Червоному Хресту. За один тиждень зібрали близько ста шістдесяти тисяч доларів. У листопаді дві тисячі двадцять другого одинадцять біт випустила благодійний бандл на Humble Bundle, а виручені кошти спрямували у фонд Разом for Ukraine. Також слід відмітити, що українська мова у іграх студії вважається вже нормою і звичайним явищем, за що їм і повага.
Bloober Team, розробник серії Layers of Fear, The Medium та Observer, припинили продаж своїх ігор на Росії і Білорусі після початку війни. Techland, розробники серії Dying Light, окрім чіткої позиції у вираженні підтримки України, наприкінці лютого двадцять другого пожертвувала близько тисячі злотих, а це приблизно двісті сорок тисяч доларів, польській гуманітарній організації пі ей ейч, яка допомагає постраждалим від війни. The Farm п'ятдесят один, видавці гри Чорнобиліт, випустили двадцять першого березня двадцять другого року цифровий благодійний набір Чорнобиліт. Усі чисті прибутки від цього ді ел сі, приблизно чотири долара за кожну продану штуку, передали організації Pure Heart Foundation, що доставляє гуманітарну та медичну допомогу в Україну. Ну і, звісно, у всьому цьому переліку слід згадати про українських розробників, які намагаються постійно допомагати нашому війську і співвітчизникам. В першу чергу слід відзначити величезний внесок джі ес сі Game World, творців серії Stalker, які провели благодійний розпродаж своїх ігор і зібрали близько восьмисот тисяч доларів для фонду «Повернись живим». У дві тисячі двадцять третьому році джі ес сі спільно з Na'Vi та благодійним фондом ем ка Foundation придбали сто мікроавтобусів для потреб Збройних сил України. Окрім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому році джі ес сі разом з ініціативою United двадцять чотири організували акцію Heart of Gold. Вони розігрують сувеніри Stalker два за пожертви на генератори для українських шкіл. Крім того, студія болісно вдарила по російським геймерам, вирізавши у всіх своїх нових іграх російську локалізацію, що добряче підірвало сраки вічно ображеним. джі ес сі і по сьогодні продовжує допомагати Збройним силам України та нашим громадянам. Frogwares, київська студія, відома іграми Sherlock Holmes та The Sinking City, постійно висвітлює в соцмережах російську агресію і закликає гравців та партнерів жертвувати кошти на підтримку Збройних сил України, ну і сама підтримує військо. Paga Group, український розробник ігор різних жанрів, засудив російську агресію і перерахував сто тисяч доларів на потреби зе ес у, а частина команди займається волонтерством. Також слід згадати Boosteroid – хмарну ігрову платформу, яка заснована українськими інвесторами. Компанія заблокувала доступ до сервісу для російських користувачів одразу після вторгнення. Слід підкреслити, що багато з усіх названих вище компаній почали все частіше додавати українську локалізацію у свої ігри і навіть робити її за замовчуванням відразу на релізі, а це вже в якомусь плані можна віднести до культурної підтримки. На сьогодні ігри – це не лише розвага, це культура, це індустрія, яка має голос.
І коли вона говорить, її чують мільйони. За ці три роки ми побачили, ігрова індустрія вміє бути свідомою, відповідальною і людяною. І для нас, українців, це важливо. Не лише тому, що допомагають, а тому, що нас бачать, нас чують, нас транслюють мільйонам. За що треба подякувати цим свідомим компаніям. Але, на жаль, далеко не всім. І якщо ви хочете віддячити цим студіям, то найкраще, що можна зробити, це купити їх гру не на торренті за безкоштовно, а за гривні. Особливо це стосується тих ігор, у яких є українська локалізація. Через ігрову індустрію світ нас чує, а значить, ми не самі. А щоб завжди залишатися на зв'язку зі спільнотою Xbox і не пропускати останні новини зі світу коробки та ігрової індустрії, підписуйтесь на наші канали у соціальних мережах. Зустрінемося у наступному відео.